Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо не про технічний винахід, а про справжній символ мрії, сили і людської відваги. Ця історія про найбільший літак у світі Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», створений українськими інженерами конструкторського бюро Антонова. Ім'я літака стало пророчим. Він народився з мрії і сам став мрією для всього людства. Я Дмитро Бондаренко, і ви дивитесь подкаст «Винаходи українців, які змінили світ». Полетіли! Як усе починалося? тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Радянський Союз розгортає амбітну космічну програму. Корабель «Буран» потребує транспортного літака, здатного доставляти його на величезні відстані. Усі кажуть, такого не зробити, це нереально. Але в Києві, у конструкторському бюро Антонова, головний інженер Петро Балабуєв відповідає: а ми це зробимо. Саме під його керівництвом команда геніальних конструкторів Борис Кудін, Віктор Толмачов, Анатолій Вовнянко та десятки інших інженерів почали працювати над літаком, який перевершить усе, що літало до цього часу. Вони прагнули створити не просто транспортний засіб, а технічне диво – повітряного гіганта, який зможе підняти двісті п'ятдесят тонн вантажу. Робота кипіла і вдень, і вночі. Інженери жартували, що мрія будується на каві, ентузіазмі та впертості. Народження гіганта. двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року з аеродрому в Гостомелі під Києвом здійнявся в небо перший прототип Ан двісті двадцять п'ять. Незважаючи на сніг, літак відпрацював бездоганно. Політ тривав одну годину чотирнадцять хвилин. Пілот-випробувач Олександр Галуненко згадував, що коли гігант відривався від землі, у кабіні всі затамували подих. Злетіла не просто машина, а мрія багатьох людей. Літак мав шість двигунів, розмах крила понад вісімдесят вісім метрів, а довжину як футбольне поле. Він міг перевозити ракети, турбіни, потяги, а пізніше гуманітарну допомогу, медичне обладнання і навіть живих слонів. Так, це дійсно сталося. Говорять, що перші польоти мрії виглядали як у кіно. Коли літак з'являвся в небі, люди просто зупиняли машини на трасах, виходили і дивилися вгору, аплодуючи. Технічне диво, що стало символом.
Ан двісті двадцять п'ять став найбільшим і найпотужнішим літаком у світі, який ніхто досі не перевершив. Проект був реалізований у рекордно короткий термін, всього за три з половиною роки. Літак занесений до Книги рекордів Гіннеса та встановив понад двісті сорок світових рекордів за вантажопідйомністю, розмірами і швидкістю. У дві тисячі дванадцятому році «Мрія» стала найвищою в світі картинною галереєю, піднявши на висоту десять кілометрів п'ятсот картин ста двадцяти українських художників. До модернізації «Мрія» виконала триста тридцять дев'ять польотів загальною тривалістю шістсот сімдесят одна година. Після розпаду Радянського Союзу один із двох запланованих літаків так і не добудували. Але «Мрія» залишилася в Україні, ставши гордістю незалежної держави. Згодом «Мрію» реконструювали, зробивши більш сучасним літаком, призначеним для комерційних перевезень по всьому світу. З дві тисячі першого року вона перевозила надважкі вантажі по всій планеті, виконувала гуманітарні місії, допомагала під час катастроф і навіть брала участь у зйомках фільмів. Пілоти казали, коли сідаєш за штурвал «Мрії», відчуваєш, що торкаєшся неба руками. Люди, які створили сенсацію. За кожним гвинтом і заклепкою цього літака стояли люди з великим серцем. Конструктори Антонова жили своєю справою, часто ночували в цехах, приносили їжу з дому і залишали роботу лише тоді, коли вже не могли стояти на ногах. Про сім'ї інженерів говорили, що вони другий екіпаж «Мрії», бо без їхнього терпіння і любові проект просто би не злетів. Один з інженерів згадував: «Моя дружина жартує, що я більше живу з літаком, ніж удома». Саме ця людяність і віра зробили «Мрію» не просто літаком, а легендою. Трагедія і надія. У лютому дві тисячі двадцять другого року під час російського військового вторгнення «Мрію» було знищено в Гостомелі. Для мільйонів людей це стало болючим ударом не лише через втрату літака, а й через символ, який він уособлював – свобода, нескореність і велич України. Та навіть попри це, «Мрія» продовжує жити у планах її відбудови, у серцях інженерів, які зберегли креслення, і у словах «Ніщо не зникає, якщо про нього пам'ятають». Стверджують, що відновлення літака вже розпочато, і, можливо, одного дня ми знову побачимо «Мрію» в небі, як нагадування, що український дух здатен піднятися вище хмар.
Підсумок історії. Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» – це не просто літак. Це доказ того, що українська інженерна думка не має меж, що сила мрії здатна підняти навіть таку кількість сталі у небо. І хоч сьогодні цей літак відпочиває в тиші, його історія надихає нове покоління інженерів і мрійників. Бо мрії – це те, що робить нас незламними та свободними. Я, Дмитро Бондаренко, дякую вам за увагу до цього епізоду. Залишайтеся з нами, щоб дізнаватися більше про українські винаходи, які змінили наш світ. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і діліться цим підкастом з іншими. До нових ідей та до нових відкриттів. Побачимося!